Те майбутнє, в якому країна буде покладатися на вас.
У Івано-Франківському національному технічному університеті нафти й газу відбулась зустріч студентів з громадським діячем та волонтером Сергієм Притулою. Він зазначив, що приїхав до Івано-Франківська у тому числі, щоб поспілкуватися з молоддю.
Маючи хоч трохи вільного часу, завжди хочеться зустрічатися із молоддю, тому що так само, як колись мені було там 18-20, і мені казали, ви майбутнє України, так само і я сьогодні буду повторювати цю мантру, але насправді у вашому випадку це максимально відповідає дійсності. Я би хотів з вами трошки поговорити про те майбутнє, в якому країна буде покладатися на вас. Але велике прохання, дві речі. Перше, постарайтеся вже навіть там з першого, другого, тим більше третього курсу поєднувати навчання з роботою. Це вам дуже сильно допоможе в майбутньому. І друге, вчіть англійську мову. Без неї я, в принципі, не розумію, на що можна розраховувати в сенсі кар'єри.
Під час зустрічі з активістом студенти запитували його про діяльність фонду, плани на майбутнє, а також цікавилися думкою волонтера щодо результативності ведення бойових дій та роботи президента.
Перш за все хотів подякувати вам і Збройним силам, що маємо змогу тут зустрітися. Дякую. Питання наступне. Чи думали ви, чим будете займатися після закінчення війни? Чи це буде повернення в шоу-бізнес, чи це буде продовження волонтерства, чи може якийсь інший напрям?
Я точно розумію, що я би хотів, щоб в будь-якому випадку після війни фонд продовжував жити. Я переконаний, що на 95% він перейде повністю на гуманітарні рейки. Я не є представником Генштабу для того, щоб міркувати про характер ведення бойових дій. Ну, я людина цивільна, мені просто військові кажуть, нам треба це, це, це і це. Я йду до вас, прошу грошей, ви даєте, ми скупляємося, відправляємо їм. Наш фонд, стратегія роботи на 2024 рік в тому, що весь 2024 рік триває війна. І 25-й, як мінімум, половина. Це те, як ми вибудовуємо роботу нашого фонду.
Сергій Притула на завершення розмови закликав молодих людей не слухати російське та всіляко допомагати волонтерському руху. Студенти, в свою чергу, подарували йому світшот, прапор та статуетку університету. Після зустрічі з громадським діячем у них залишилися виключно позитивні враження.
Дуже було цікаво поспілкуватися з такою медійною людиною. Було цікаво почути суб'єктивну думку Сергія Дмитровича на рахунок того, що як він ставиться до молоді, як нам розвиватися, куди нам рухатись далі.
Багато хто думає, що він якась особлива людина, що з ним якось важко розмовляти. Він обична, добра, цілеспрямована людина.
Враження дуже позитивні.
Розказали багато хороших базових фундаментальних речей, чим займатися молоді, як взагалі фільтрувати теперішній інфопростір, чим займатися і для чого ми тут в тилу існуємо, і як ми можемо підтримувати нашу армію, наш фронт і розвивати нашу державу в майбутньому.
Вразив тим, що це артист від початку і до кінця, тобто у нього чітко поставлена взагалі його вимова, тобто його неможливо загнати в глухий кут, тобто він на всі питання він відповідає доволі таки чітко. Дуже подобається, що з приходом нового ректора взагалі почалась хоча б якась активність, тобто залучаються нові люди. Наприклад, нещодавно Гнатковський приходив також в актовій залі, також зібрав повний актовий зал, і це, на мою думку, чудово.
Дуже гарні враження від Сергія. Він дуже насправді така приємна людина, і від нього відчувається гарна енергетика. Тобто з перших хвилин, як він зайшов в зал, ця енергетика, мені здається, наповнила нашу актову залу, і зразу відчулося, що він, по-перше, не прикидається ніким, а по-друге, він дуже гарно і чітко відповідав на питання, тому мені все сподобалось.
Я вважаю і твердо переконана, що такі зустрічі потрібно проводити загально зі студентами, тому що молодь важлива і важливо залучати молодь. Дуже важливі теми Сергій Притула сьогодні піднімав. Дуже було приємно почути його думку.
Ректор університету нафти й газу Ігор Чудик відзначив, що такі зустрічі з відомими людьми є дуже корисними для студентів та навіть знайшов дещо спільне між ним та Сергієм Притулою.
Це була для нас непланова подія. Це було звернення фонду Сергія Притули щодо можливості зустрічі із виключно студентами. Я до таких речей ставлюся дуже позитивно. Присутність такої особистості, яка популярна в державі, і популярна не політично, а популярна діями, популярна кроками, популярна своїм патріотизмом і його таким поданням безпосередньо молоді, вона є важлива сьогодні у формуванні українця, який виростає у війну, який виростає заради майбутнього тої держави. Сергій позитивний і дуже креативний чоловік. У нас з ним один спільний момент, у нас в один день день народження. Я хочу подякувати всім студентам. Я вас люблю і сказати те, що це перший, ну далеко не останній захід. Буде ще. Ми будемо рухатися в такому плані спілкування з відомими людьми України. Я буду робити вам, можливо, десь сюрприз, бо це майже сюрприз сьогодні був. Але я буду робити заради майбутнього університету, заради майбутнього України і заради перемоги.